Так, друзі, всім привіт. Деякі е, питають у мене, як відправляєте, як пересилаєте е, такі станочки, як два ем сто дванадцять. Бо вага його сто двадцять кілограмів в середньому. І що я роблю? Я в тому році так робив е, зі станочками. Значить, дивіться, на Новій пошті є така услуга, яка називається доставка палет. І у них там є розміри палет, починаючи з маленької. Палета називається у них двісті четверта. Е, ну, це о, така маленька палета. Я роблю таку палету, беру звичайну е, стандартну палету, відрізаю ось так е, половину від тієї палети. Получається маленька палета. Це у нас е, рахується двісті четверта. Ось, це я зараз станочок поставив на картон, взяв від акумуляторів була, е, була коробка, ось, ще з поліетиленом. І е, на таку палету можна відправляти е, до п'ятисот кілограмів ваги. І неважливо, скільки там буде на палеті на цій маленькій стояти, п'ятдесят кілограмів або п'ятсот. Е, Получається, доставка буде все рівно однакова. Головні умови, щоб е, содержимое палети було е, запаковано. Запаковано я зараз просто вам показую. Зараз я е, замотаю стреч-плівкою, може вона обкладу трохи тим поліетиленом спіненим. Замотаю. І е, щоб посилка ваша не виглядала за габарити цієї палети маленької, палета повинна бути до нуль сорок дев'ять сантиметрів, е, получається, е, квадратних, нуль сорок дев'ять сантиметрів. І висота повинна бути не більше, по-моєму, чи півтора щось метра. Десь так. Ну, тут у нас менше півтора метра сто відсотків на палеті, тому е, вона пройде. Ну, можна було, звісно, його трошки е, розкрутити. Я, я щоб, е, щоб переміщати його, е, ділю е, серед, ну, на дві частини, відкручую, виходить, колону е, з усім, з бабкою. Подошва п'ятдесят кілограмів важить, можна самому, можна з помічником е, переносити. Ну і ця сімдесят кілограмів десь важить. Також я бувало, що і сам грузив, вигружав. Ну, звісно, вдвох це робити краще, щоб не надірвати спину.
Е, скільки коштує на сьогоднішній день така доставка? Значить, дивіться, доставка в середньому по Україні, от, е, склад-склад, коштує такої, такої палети десь приблизно тисяча гривень. Потім є ще доплати. Це у нас доплата, якщо кур'єр приїжджає к вам на адрес. Якщо я не помиляюсь, там зараз на сьогоднішній день коштує сто п'ятдесят гривень плюс. Наприклад, зараз я буду кур'єра викликати сюди, в майстерню. Вони приїдуть з гідробортом, зі своєю роклою. Просто цей палету закотять на гідроборт, погрузять і увезуть. Ця услуга зараз на сьогоднішній день коштувала, якщо я не помиляюсь, сто п'ятдесят гривень. Якщо, якщо треба ще і отримувачу на адресу привезти, також сто п'ятдесят гривень. Це виходить адреса-адреса, там тисяча або тисяча п'ятдесят сама е, коштує доставка палети, плюс триста гривень, це у нас десь тисяча триста п'ятдесят. Ну і плюс ще е, будемо ж ставити оцінюючу вартість, страхувати нашу посилочку, ну там ще додасться десь гривень плюс-мінус сто. Тобто, виходить, якщо відправляти ось такі посилки вагою до п'ятисот кілограм, я, я дуже часто відправляю, я займаюся свинцевими грузами. Ось ця груза для балансування. Ось тут лежить майже півтонни в пачках грузів. Ось вони я дуже часто пересилаю, тому знаю, що кажу. Не треба мені писати там в коментарях, як в прошлому році, та я там відправляв, заплатив три тисячі чи п'ять тисяч. Я вам кажу умови, які як відправити вигідніше, дешевше. Палета, виходить, моя особиста, я беру палету, вирізаю по потрібного розміру. І упаковка також моя, весь цей, цей картон, стреч-плівка, все це моє. І ось залишається доставка, виходить десь тисяча чотириста — тисяча п'ятсот. Зараз ми обсудимо з клієнтом, відправляти йому на адрес чи на відділення. Від мене воно сто відсотків поїде з, з адреси. І я вам покажу, потім ставлю відео, скільки це обійдеться по грошах. Ну, будемо пакувати. Ну, ось так виглядає вже запакований станочок. Запакований станочок. Зараз визиваємо кур'єра і побачимо, скільки буде коштувати сама доставка.
Так, ну як ви бачили, поїхала вже посилочка. Значить, дивіться, клієнт все ж таки попросив відправити йому на відділення. Каже, у нього є машина, яку він сам забере. І ось вартість доставки. Це не реклама на нової пошти, але порада тим, хто займається такими важкими залізяками, як можна недорого відправити до п'ятисот кілограмів. Бачите, фактична вага стоїть, палети просто вона стоїть, там вага фактично, в принципі, сто двадцять кілограм десь, але вона до п'ятисот кілограмів йде. Вартість склала, це у нас поїхала на місто Ковель. Ну, там, в принципі, не дуже є різниця, яке місто буде. Ну, якщо районний якийсь центр, трошки дешевше, якщо якесь село, то трошки дорожче. Ну, ось вартість вийшла у нас дванадцять, ой, тисяча двісті двадцять п'ять гривень. Це приїхали до мене на адресу, забрали палету і відвезуть в Ковель на відділення клієнту. Ну, в принципі, не така вже велика, велика сума, як е, здавалось. Е, осінню ця сума була навіть трішки меншою, бо вони, була в них акція півроку чи, чи рік, е, вони нарахували адрес, адресну доставку. Була однакова, що адресна доставка, що відділення, відділення. Тому, тому якось отак. Значить, усі там деякі, багато хто питав в коментарях ціни на станочки. Я хоча е, говорив, е, що оставлю свої контакти в описі під відео. Е, половина писали мені на, на Viber, хтось дзвонив, е, багато хто пишуть в коментарях ціну. Е, якщо вам була так е, дуже цікава ціна, то станочки продались по чотирнадцять тисяч гривень.
Ну ось доставочка. Е, Людина, цей, цей станок людина забере самовивозом. Приїжджала, подивилася, дала п'ятдесят відсотків передоплати і домовились, що коли получить заробітну плату, приїде, забере станочок і віддасть остальні гроші. Якось отак. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки. Дякую всім, пока.